Що таке та як працює система вентиляції? Давайте вмикаємо систему вентиляції. Вмикаємо її на максимальний режим. Вона зараз запускається. А я вам показую, що таке система вентиляції. Значить, дивіться, тут у нас є джерело тепла. В даному випадку це офісне приміщення, тому тут кондиціонер. В квартирі це може бути там електро- чи газовий котел. В будинку теж чи електро- чи газовий котел, який гріє нам приміщення. На вулиці вже холод. Відкривати вікна та насичувати приміщення свіжим повітрям вже не варіант. Чому? Правильно, бо на вулиці вже холодно. Просто відкрити вікно — це вже нереально. Це протяги і холод. Тому що потрібно зробити? Правильно, увімкнути систему вентиляції. Так як же ж система вентиляції дає нам чисте і свіже повітря, і за рахунок чого вона заощаджує нам тепло? Звісно, за рахунок рекуператора. От ввімкнулась у нас вентиляційна установка. Режим роботи ми поставили, як пам'ятаєте, максимальний. Та бачимо обертання рекуператора. Оце все роторний рекуператор. Так він працює, обертається та заощаджує нам тепло в приміщенні. Вон, бачимо, да? Який у мене поток повітря. Тобто це не якийсь там провітрювач, це повноцінна система вентиляції. Через цей повітропровід забирається холодне повітря з вулиці, поступає в вентиляційну установку, проходить через цей рекуператор, що обертається в нас внутрі, внутрі вентиляційної установки, та через оцей повітропровід викидується відпрацьоване повітря на вулицю. Тобто оце повітря, яке викидується на вулицю, тепле повітря, яке нам надала е, ну, джерело тепла, чи кондиціонер, чи котел, чи газовий котел, повітря холодне з вулиці догрівається за рахунок рекуператора. В нашому випадку це роторний рекуператор.
Отак і працює повноцінна система вентиляції. Ну, в нашому випадку це, звісно, komfovent, бо це реально топ.